Від епохи бронзи до козацької доби у трьох вітринах червоної зали музейних студій розташована лише невелика частина того, що вдалося знайти на узбережжі Дніпра останнім часом.
На цій виставці ми намагались показати як крупногабаритні предмети, ви бачите тут якорі, так і невеликі предмети, в тому числі монети, з якими можна ознайомитись. З цікавинкою, родзинкою цієї виставки є ще й те, що ви можете побачити ті предмети, які були знайдені буквально цього та минулого тижня і які кожна відкриває певну віху історії нашого острову.
Фрагменти посуду, амфор, якір з каменю та ріг оленя – це предмети від доби неоліту до античності. Найстаріші з них датують четвертим тисячоліттям до нашої ери. Для античної кераміки зазвичай характерні домішки з мушель. Деякі з фрагментів мають прокреслений або накільчатий орнамент.
Це середньостогівська культура, це пам'ятка близька до, ну, тобто це знахідка два тижні тому назад буквально зроблена, і вона е, датується чотири триста до нашої ери. Ви бачите, ця кераміка з е, дуже багато раковини. І тут так само, бачите, дуже, ну, ці орнаментовані.
Фрагменти фузії, рушничні кремені, граната, скляне ядро, накладка на перо руля дюбель шлюпки та шанцевий інструмент, який використовували для будівництва військових споруд. Це вже історія доби козацтва, вісімнадцяте століття. А ось цим посудом та люльками користувались на Хортиці майже до двадцятого століття. Також представлено цвяхи, упряж, рибальське знаряддя та предмети особистого вжитку. Серед габаритних речей два якорі. Один з них відшукали завдяки допомозі місцевих жителів.
Зателефонували з пляжу, який знаходиться на правому березі в районі Бабурки. Тобто місцевий мешканець зателефонував і сказав, що знайшов фрагмент лапи. Тобто цей якір був заритий під землю, в пісок, і саме завдяки цьому неравнодушному мешканцю ми цей якір знайшли.
Топовим експонатом виставки є срібна монета римського часу – динарій Фаустини Першої. На Хортиці така знахідка трапилась вперше. До цих місць монета потрапила через торговельні шляхи. Для зручності огляду її демонстрація відбувається із застосуванням електронного мікроскопа.
Чеканилася у сто сорок першому році нашої ери, вже після смерті самої імператриці, яка зображена на монеті. Чеканив її чоловік, імператор Антоній Пій. Вже після смерті своєї дружини він великим тиражом вирішив її Випустити нам великим номіналом. А оця більш велика монета – це анонімний фоліс. Він чеканився з дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча двадцять четвертий роки нашої ери при правлінні імператорів Василя Другого та Константина Сьомого.
Ця експозиція в музейних студіях триватиме протягом місяця. Після цього виставку збираються оновити, адже наразі в фондах заповідника ще багато цікавинок. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.